Готуємо гарбузовий салат. Кількість інгредієнтів додаємо на око, орієнтуйтеся на місткість пательні. На сковорідку наливаємо олію. Кришимо гарбуз кубиками. Так, щоб лишилося місце для інших інгредієнтів. Плюс покришена цибуля. Плюс нарізаний крупно часник. Кількість додавайте за власними смаковими вподобаннями, орієнтуйтеся на внутрішні відчуття. Плюс сіль. За смаком. Плюс подрібнений базилік. Плюс чорний мелений гострий перець. Плюс томатний сік. Наливайте так, щоб рідина не доходила до половини пательні, бо буде ще вода. Плюс пів чашки води, можливо трохи менше. В загальному вигляді кількість рідини має заповнити половину сковорідки, оскільки гарбуз теж виділить сік. Поставити сковорідку на невеликий вогонь. Перемішуючи лопаткою в процесі, готувати майже до готовності гарбуза. Додати завчасно відварену квасолю, її кількість має бути однаковою чи трохи меншою за гарбуз, на власний смак. Декілька хвилин проварити, потім перемішати та протримати на пательні до часткового википання рідини. Пересипати в каструлю. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!